Привіт, друзі! З вами Діма, ви на каналі Android News Pro. Дуже давно не було відео. І я вирішив номером, тобто на Київстарі. Можете телефонувати, спілкуватися через VEON безкоштовно, навіть якщо у вас немає ніяких грошей, ні мегабайтів немає. Все це безлімітно, без ніякої плати. Тобто ви вмикаєте просто інтернет, вмикаєте VEON, телефонуєте через VEON своїм близьким, і у вас ніхто за це гроші не бере взагалі. Це досить класно. Якщо хочете окремий огляд VEON, то можна буде зробити, напишіть про це в коментарях. Зараз подивимося, які у нас є нові найдешевші тарифи. Тобто тут для міста Києва є такі три базових тарифи: це безліміт соцмереж, безліміт відео і максимальний безліміт. Так, в Київстара вже є безліміт на його інтернет, але це навпаки не дуже цікаво. Нам буде цікавіше переглянути тарифні плани, які є одними з найдешевших. Що хочу сказати, Київстар.
Чи на старих тарифних планах є безліміт на Віон? Ну, хочу сказати, що ні, немає. У мене старий тарифний план Київстар Онлайн 4G, і там немає безліміту на Віон. У вас рахуються і мегабайти, і ці всі хвилини. Тобто, але ви ні за що не платите у Віоні. У вас метри рахуються, що ви телефонуєте, але гроші у вас за користування Віоном не знімаються. Це в старих тарифних планах. А в нових тарифних планах ви платите за Віон додаток, і він у вас є за повним-повним безлімітом. Ну, до речі, для вас це найкрутіше. Безлім розмови. Найдешевший тарифний план від Київстар. 45 гривень. Безліміт на Київстар. Ось так. Угу. Для соцмереж, ну що у нас соцмережі? Соцмережі у нас залишилися лише Facebook та Twitter. Ну, базові соцмережі. Раніше були у нас і ВК, і Однокласники, і Twitter. Навіть були месенджери і WhatsApp, і Viber. Без Активні одногрупники використовують 3 гігабайти за тиждень. Це якщо, ну, більш-менш так користуються. Якщо дуже активно, то вони випарюються за 2 дні навіть. Знання без меж. Все так само, Вікіпедія, MyBook, інші сервіси для читання по безлімітах. Соцмережі, ну, як я і говорив, Facebook та Twitter. Не знаю, було б круто підключити ще Instagram, це було б набагато крутіше. Тоді б підключали більше абонентів такі тарифні плани, якщо був би і безлімітний Instagram. Підемо до безлімітного YouTube, тобто тарифного плану за 95 гривень. Він у нас називається Безлім на відео. Ви платите лише за 95 гривень, отримаєте безлімітний YouTube. Тобто ви дивитесь YouTube, коли захочете. Ось так. Але в цьому тарифному плані більше переваг, ніж ви думаєте. Хочу сказати так, що старі тарифні плани вони були дорожчі, там давалися менше Дивіться безлімітний ютубчик, коли ви захочете безліміт. Ну, тобто у вас не рахується трафік. Як ми знаємо, у нас покоління молоді просто дуже багато сидить в Ютубі і через це вибігає дуже багато трафіку. А в цьому тарифному плані у вас трафік з Ютуба він не рахується. Далі у нас мобільне телебачення. Можете дивитися будь-які телеканали за допомогою додатку від Київстар. Ну, так, є Megogo і є Divan TV. Тобто даються преміум аккаунти. Деталі що у нас? Деталі зовсім нічого нового. Ну, що хочу сказати, мобільний інтернет після використання 6 ГБ, 5 пакетів по 100 МБ протягом доби, 10 гривень пакет. Мобільний інтернет після використання всіх пакетів, швидкість до кінця доби 128 кб в секунду. Ось так, це мінус, це мінус. Але я хочу вам сказати, що у вас більше для передплати максималки немає по безліміту. Можливо, скоро представлять тарифні плани. Ну, як можливо. Нам поки цих досить, поки ми будемо на цих тарифних планах сидіти. Отже, що нам дають за 155 гривень?
Інтернет 3G, суперстабільність, безліміт. Дзвінки на Київстар теж безліміт. Дзвінки на інші мобільні 300 хвилин. СМС на інші українські номери 300 СМС. А також вам підключається до цього тарифного плану послуга інтернет сімпара. Наприклад, якщо у вас є планшет або ноутбук і модем від компанії Київстар або якийсь інший модем, ну, ви можете просто ставити туди свою другу іншу сім-карту і користуватися безлімітним інтернетом за допомогою цієї другої 65 гривень. Ось так. Це були тарифні плани для передплати. А на контракті є щось цікавіше? Ну так, є. Безліміт за 95 гривень. Якщо вам цікаво послухати про тарифні плани для контракту, вони будуть набагато цікавіші, тоді напишіть про це під відео в коментарях, і я зроблю для вас таке цікаве слідуюче відео. На цьому все. З вами був Дмитро з оглядом нових тарифних планів від Київстар. На цьому все. Бувайте!